Що таке взагалі цукровий діабет та як його діагностують?
Цукровий діабет взагалі це дуже гетерогенний такий стан, тобто різний, це не однотипний цукровий діабет. Це стан, який характеризується підвищенням рівня цукру в пацієнта. Зазвичай це все ж таки підвищення тривале протягом всієї доби, хоча не обов'язково. В деяких людей підвищується тільки натще цукор, в деяких людей тільки після їжі. Тобто діагностика різноманітна залежно від того, що ми підозрюємо. Діагностика можливо бути побазована на просто визначенні глюкози крові натще. А якщо ми сумніваємося, отримуємо якісь сумнівні результати по глюкозі натще, ми визначаємо додаткові параметри, такі як глікований гемоглобін, це показник цукру за останні 3 місяці, грубо кажучи.
Угу.
І можемо провести глюкозотолерантний тест. Це тест на те, як пацієнт утилізовує випиту глюкозу.
Це коли дуже, дуже солодке щось ти.
Так, всі вагітні жінки знають цей тест, бо він є обов'язковим в веденні вагітності.
<laughs> О Боже.
І дійсно це коли пацієнту дають випити певну кількість глюкози, глюкозного розчину, і визначають рівень цукру через 1 годину, а також через 2 години, і порівнюють з нормами, з показниками.
А от кого б ти послала робити взагалі ці тести? Тобто, як людина повинна зрозуміти, що от їй би треба було б піти протестуватися?
Це пацієнти, які мають, перш за все, симптоми. Рясне пиття пацієнта завжди тягне на воду, він п'є багато рідини, в тому числі вночі.
Угу.
Це сухість в роті, власне, він цим спонукає його пити воду. Це поліурія, тобто надлишок сечовипускань, в тому числі вночі. Це схуднення чи набір маси тіла, залежно від типу цукрового діабету, а також виражена слабкість і втрата енергії. Це перша група пацієнтів, яких потрібно завжди тестувати на рівень цукру. Друга група пацієнтів – це пацієнти старше 35 років. Вони обов'язково повинні бути тестовані на рівень цукру, незалежно від сімейного анамнезу. Один раз в рік їх відправляють на тестування.
Угу.
А також це вагітні жінки, які проходять спостереження, в них є обов'язкове на початку вагітності тестування, та на 24-28 тижні оцей тест специфічний глюкозотолерантний виконується. Це пацієнти, які отримують проти аутоімунних захворювань лікування, протиревматоїдне лікування, зокрема кортикостероїдами. Це величезний фактор ризику цукрового діабету. Також це пацієнти, які отримують антиретровірусну терапію, проти ВІЛу-терапію, пацієнти, які мають надлишок маси тіла або ожиріння, при тому в будь-якому віці, тобто незалежно від того, чи це дитина, чи це людина старшого віку.
Угу.
Це пацієнти жінки, в яких в анамнезі був гестаційний цукровий діабет, вони повинні бути тестовані кожних 3 роки на наявність цукрового діабету другого типу. Також пацієнти, які мають сімейний анамнез, тобто в сім'ї є цукровий діабет або першого типу, або другого типу, або моногенні форми цукрового діабету, вони також, ми до них більш уважно ставимося і їх частіше тестуємо на виникнення цукрового діабету.
Слухай, а ти сказала другого типу. Розкажи, будь ласка, трохи більше про типи, які є.
Угу. Типів цукрового діабету загалом, грубо кажучи, 4 таких великі групи.
Угу.
Перша група – це аутоімунний цукровий діабет. Це в класичному розумінні перший тип цукрового діабету. Чим він зумовлюється? Є клітини, бета-клітини в підшлунковій залозі, які утворюють інсулін. А при цьому захворюванні в пацієнта виникають аутоантитіла, тобто антитіла свого ж організму, які уражують ці клітини і не дають утворювати інсулін. Або не тільки уражують ці клітини, можуть уражати саме інсулін, тобто аутоімунний характер цього захворювання. До цього ж типу цукрового діабету відноситься так званий ЛАДА-діабет, це латентний аутоімунний діабет дорослих, і він теж аутоімунний, але трошки легший, ніж звичайний цукровий діабет першого типу. Це перша група. Друга група – це цукровий діабет, який характеризується інсулінорезистентністю.
Угу.
Тобто інсуліну багато в організмі, але він не діє правильно на клітини з якихось причин. Може бути спадкова інсулінорезистентність при деяких генетичних захворюваннях, може бути інсулінорезистентність вторинна, наприклад, на фоні синдрому полікістозу яєчників у жінок, або просто на фоні надлишку ваги. Це самий такий найбільш поширений тип цукрового діабету. Це діабет, який характерний для осіб уже більш старшого віку, і
Угу. А більш старшого це?
от 35 і старші.
Ага, окей.
Але він може виникати і в людей молодшого віку. Третій тип цукрового діабету – це така група, в якій входить декілька видів цукрового діабету. Це панкреатогенний цукровий діабет. Що це таке? Це коли є тяжке враження підшлункової залози, наприклад, після панкреатиту гострого або після якогось хірургічного втручання на підшлунковій залозі, де залучений саме хвіст, де знаходяться ці бета-клітини.
Угу.
А більше підшлункова не може виділяти інсулін, це не аутоімунне запалення, тому не перший тип, і це не інсулінорезистентність, тому не другий тип. Такий от абсолютно новий тип. Також хворі при муковісцидозі, в них немає нормального синтезу інсуліну, вони також належать до третього типу цукрового діабету. Хворі після трансплантації, які отримують цитостатики тривалий час, також третій тип цукрового діабету, а також моді-діабет, це рідкісний діабет, про який не кожна людина чула, це моногенний цукровий діабет.
Угу.
Коли в сім'ї простежується якийсь атиповий перебіг цукрового діабету, він легкий, зазвичай не потребує лікування або потребує незначного лікування, і це передається аутосомно-домінантним чином. Тобто є в ДНК зміни, які визначають цей тип цукрового діабету.
Мгм.
Четвертий тип цукрового діабету – це, власне, той гестаційний, тобто діабет при вагітності, який виникає тільки у вагітних і тільки в жінок, відповідно, і його діагностують з другого по третій триместр, тому що цукровий діабет, який виникає на першому триместрі, швидше за все, що це не діагностований до вагітності цукровий діабет.
Мгм. М.